Як тут тихо і гарно, справжня казка.
Привіт, пташко. Ти знаєш, а пташка – це символ свободи, легкості, радості. Пташка – це символ природи. А як ти думаєш, що може відчувати пташка, коли літає?
Серце вона себе відчуває вільно, як ти на сцені, коли співаєш.
Саме так. А давай сьогодні ми будемо з тобою, як ті пташки, співати і літати у музичному світі. Тож розпочнемо з української народної пісні, яка називається «Ой верше».
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, уж мій так не буде, уж мій так не буде, як було перше, уж мій так не буде, уж мій так не буде, як було перше. Бо перше мій било, барз мій добре било, от своєї мамічки, от своєї мамічки не ходити било, от своєї мамічки, от своєї мамічки не ходити било, не ходити било горами стежками, не любити било хлопця молодого з чорними, чорними бровами, не любити било хлопця молодого з чорними, Чорними бровами. Ой, верше мій, верше.
Чому ти співаєш такі старовинні пісні?
Тому що в них живе душа нашого народу. Це як спадок, що передається від серця й до серця. І я хочу, щоб вони завжди залишились у наших серцях. І давай я зараз заспіваю тобі пісню, яка називається «Пісня буде поміж нас».
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаю я одна, я одна. Але осінню ти слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомін, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос, знаю повна. Жовтий лист падає, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою приснюся синьокою, вдалині тобі, вдалині. Але осінню той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо Твій голос, бо твій голос щедра повінь. Я мов коло, зелен коло, знаю повна. Жовтий лист падає, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
А що таке доля?
Доля – це наш шлях у житті. Вона буває різною, але завжди веде нас вперед.
А її можна змінити?
<laughs> Звичайно, що можна, але потрібно дуже сильно постаратися і бути впевненим в собі. Тож зараз я заспіваю тобі пісню, яка називається «Доле моя». В ній розповідається про це.
Пожену я лебеді до Дунаю, до води. Ой, доле моя, до Дунаю, до води. Ой же мої лебеді, та й наплавалися. Ой, доле моя, та й наплавалися. А вже мої очі та й наплакалися. Ой, доле моя, та й наплакалися. Важко тому лебедю проти води пливучи. Ой, доле моя, проти води пливучи. Важко мені молоді, без коханої душі. Ой, доле моя, без коханої душі. Єй, знаю, блукаєш та знайдеш. Зоря до мене приведе. Знаю, блукаєш і прийдеш, і вже не відпущу тебе.
Знаю, блукаєш та знайдеш, зоря до мене приведе. Знаю, кохаєш і прийдеш, і вже не відпущу тебе. Пожену я лебеді до Дунаю, до води, ой, доле моя, до Дунаю, до води.
А ти завжди любила співати?
<laughs> Мабуть, з маличку. Навіть мені здається, що з колиски любила співати. А зараз і пісню тобі заспіваю, яка називається «Ще з колиски». Дуже гарна.
Ще з колиски мати мене вчила, ще з колиски мати мене вчила, щоб я рано хлопців, щоб я рано хлопців не кохала, не любила. Щоб я рано хлопців, щоб я рано хлопців не кохала, не любила. А я свою неньку не слухала, а я свою неньку не слухала, молодого хлопця, хлопця молодого полюбила, покохала. Молодого хлопця, хлопця молодого полюбила, покохала. Колись була дівка, як та ружа, колись була дівка, як та ружа, а нині невістка, а нині невістка, маю мужа, маю мужа. А нині невістка, а нині Невістка, маю мужа, маю мужа. Колись була дівка до куделі, колись була дівка до куделі, а нині вже жінка, а нині вже жінка, до постелі, до постелі. А нині вже жінка, а нині вже жінка, до постелі, до постелі. Колись була дівка, як калина, колись була дівка, як калина, а тепер невістка, а тепер невістка, не дівчина, не дівчина. А тепер невістка, а тепер невістка, не дівчина, не дівчина. Не дівчина, не дівчина, не дівчина, не дівчина.
Ти коли-небудь мліла від того, що співаєш? Можливо, кохання надає тобі любові до музики?
А ще й як. Музика і кохання – це магія, це щось неймовірне. І наступна пісня і називається «Я тобою млію».
Я тобою млію, твої плечі, твої вуста, я тебе радію, усмішка твоя ясна, і в обіймах грію, ніжно так, ніжно так, я про тебе мрію, що й не підібрати слова. Я тобою млію, твої плечі, твої вуста, я тебе радію, усмішка твоя ясна, і в обіймах грію, ніжно так, ніжно так, я про тебе мрію, що й не підібрати слова. Нам радіє небо, Та сонце нам сяє, покажемо з тобою ми, як сильно кохаєм. За вікном весна тепла, я тебе люблю, так щиро та легко це відчуваю. Я тобою мрію, твої плечі, твої вуста, я тебе радію, усмішка твоя ясна, і в обіймах грію, ніжно так, ніжно так, я про тебе мрію, що й не підібрати слова, боже волі п'янію, коли тебе бачу, це ніби перше від щастя я плачу, подаруй себе мені на все життя, кохання моє, ти доля моя, тільки я і ти, ти моя ніжність, ти моя доля, тільки я і ти, кричу на весь світ, та шепочу тихо тобі, тільки я і ти, тільки я і ти. Я тобою мрію, твої плечі, твої вуста, я тебе радію, усмішка твоя ясна, і в обіймах грію, ніжно так, ніжно так, я про тебе мрію, що й не підібрати слова.
А чи бувають пісні про щось веселе?
Звісно, наступна пісенька і буде називатися «Ой гуляли». Вона в нас нагадує українські символи, українську радість, щирість та відчуття того, як ми збираємось родиною і співаємо.
Ой, гуляли, пили, вили до ночі, до ночі. Ой, ви, хлопці, не журіться, хороші, хороші. Ой, гуляли, пили, вили, танцювали до ночі, наливали, ой, дівиці, ой, дівиці, хороші. Ой, ви, хлопці, не журіться, закружляйте у танок. Ой, красуням з диких квітів надівайте Той вінок. А музика не стихає, у очах палає, а тебе ось тут немає, я тебе шукаю. От багаття, ото синє пали уст до зорі, вітер свиснув з полонину, як спускався з гори. Ой, гуляли, пили, вили, танцювали до ночі, наливали, ой, дівиці, ой, дівиці хороші. Ой, ви, хлопці, не журіться, закружляйте у танго, ой, красуням з диких квітів надівайте той вінок. Молодята такі файні, як червона руша, най Бог дасть довго жити та любити дуже. Ой, та красна молодиця затанцює з нами, затанцює і подружка з босими ногами. Пийте, їжте, запивайте, Богу помоліться, молодятам посміхніться та й усе любіться. Пийте, їжте, запивайте, Богу помоліться, молодятам посміхніться та й усе любіться. Ой, гуляли, пили, вили, танцювали до ночі, наливали, ой, дівиці, ой, дівиці хороші. Ой, ви, хлопці, не журіться, закружляйте у танго, ой, красуням з диких квітів надівайте той вінок. Ой, гуляли, пили, вили, танцювали до ночі, наливали, ой, дівиці, ой, дівиці хороші. Ой, ви, хлопці, не журіться, закружляйте у танго, ой, красуням з диких квітів надівайте той вінок.
А що означає твій рід?
Рід – це сила, що допомагає мені завжди йти вперед. Рід – це символ того, чогось більшого, що є в нас у житті. Це завжди мені допомагає в моєму житті. І на завершення я заспіваю пісню, яка називається «Роде мій», яка асоціюється в мене з чимось прекрасним.
Роде мій ясний, роде мій прекрасний, тобі співаю я. Роде мій ясний, роде мій прекрасний, дякую за життя. Мамо, ти життя мені дала, я дякую. Мамо, квітко моя весняна, я дякую. Мамо, за тепло твоїх долонь, я дякую. Мамо, за турботу і добро, я дякую. Роде мій ясний, роде мій прекрасний, тобі співаю я. Роде мій ясний, роде мій прекрасний, дякую за життя. Дякую за життя. Тату, за мудрість твою у словах я дякую. Тату, скільки раз ти забирав мій страх, я дякую. Тату, в глибині твоїх очей я дякую. Тату, серцем і душею я люблю і дякую. Роде мій ясний, роде мій прекрасний, тобі співаю я. Роде мій ясний, роде мій прекрасний, дякую за життя. Дякую за життя.
Роде мій ясний, роде мій прекрасний, тобі співаю я. Роде мій ясний, роде мій прекрасний, дякую за життя. Дякую за життя. Дякую за життя.
Дякую, що показала мені цей чарівний ліс і пісні, які живуть у ньому.
І я дякую тобі, маленька пташечко, що літала разом зі мною в цьому неймовірно прекрасному лісі. Пам'ятай, що природа живе в кожному з нас, і живе вона ось тут. І пам'ятай, що природа і музика допомагає нам жити.